Вітаю! Розглянемо підручник видавництва «Ранок», німецька мова «Халі-Хальо» для 8 класу НУШ, четвертий рік вивчення німецької мови. Все, як зазвичай, цього року він у нас такий гарний зелений. І перегортаємо, бачимо 2025 рік. Ще гортаємо, відразу бачимо код на інтерактивний додаток, де в нас є поки що тільки перші завдання до уроків. Ним можна скористуватися на платформі Easy. Знову ж цей код ось ще раз повторюється. Є, як зазвичай, передмова від авторів, позначки, які у нас майже не змінювалися. І далі вже зміст, теми, які в нас є, що ми будемо вивчати, як зазвичай, 62-63 уроки розраховано на 2 години на тиждень, 8 лекцій, які мають назву «Familie und Alltag», родина і повсякденне життя, Die Schule und wir, школа і ми, Massenmedien, засоби масової інформації, ЗМІ, Essgewohnheiten, традиції харчування, Kleidung und Moda, одяг і мода. Тобто ми будемо поглиблювати свої знання, оскільки, наприклад, з цих тем майже усі теми ми знали. Про сім'ю, про школу вже говорили, про маса-медіа поки що ні, це зовсім нова, про їжу говорили та про одяг також говорили. Sport treiben, заняття спортом. І, як зазвичай, що останні дві теми, вони присвячені до України, наша батьківщина, unser Heimatland und Deutschland im Fokus, Німеччина в об'єктиві, у фокусі. Тобто ці дві теми, вони присвячені Україні та Німеччині. І вже на наступній сторінці ми вже бачимо урок перший. Die Sommerferien sind vorbei. Літні канікули закінчилися. Як зазвичай, спочатку ми пригадуємо та говоримо про наше літо. Бачимо, що такого самого вже перекладу у нас немає. Ми вже вміємо, розуміємо завдання. Тож, дані уроки, вони будуть в першу чергу доступні для спонсорів каналу рівня «Відмінники навчання» вже в липні цього року.